Сьогодні в програмі.
PISA – усе, що треба знати про результати глобального дослідження у дві тисячі двадцять третьому році.
На які зміни в українській освіті чекати у дві тисячі двадцять четвертому році?
І найцікавіше – освітній бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Скільки виділили коштів та на що саме?
І незмінна рубрика «Герої, про яких не говорять». Поїхали! Всім привіт! Це «Освітній маркер», і з вами ваші незмінні ведучі, вчитель, який не тільки боронить нашу країну, а й висвітлює найактуальніші новини освіти під час війни, Ярослав Лисенко.
Та популяризатор сучасної української поезії та володар фантастичного голосу, завдяки якому цей випуск можна з задоволенням не лише дивитися, але й слухати, Дмитро Музика. Щомісяця ми розповідаємо про головні події освіти, як завжди, коротко і по суті.
Тож не забувайте поставити вподобайку та підписатися на сторінку.
А ми розпочинаємо! По-перше, усі хочемо привітати з дві тисячі двадцять четвертим роком. Новий рік – це свято, на яке чекають як дорослі, так і діти.
Хоча сьогодні через війну святковий настрій майже не відчувається, але є надія на те, що новий рік стане для України роком перемог, великої та малих.
За східним календарем прийдешній рік – рік дракона. Тож ми сподіваємося, що рік дракона здійснить мрію кожного українця.
Отже, в очікуванні нового року пригадаємо, яким цей рік був для української освіти, та спробуємо трохи зазирнути у майбутнє.
дві тисячі двадцять третій рік був складним для освіти в Україні. Пандемія ковід дев'ятнадцять та війна створили безліч проблем для вчителів, учнів та їх батьків.
Навіть складно уявити, як ми взагалі вижили.
Ох і не кажи. І ці обставини дуже вплинули на результати міжнародного дослідження PISA дві тисячі двадцять два, проведеного у розпал війни, за яким оцінюється рівень освітніх досягнень п'ятнадцятирічних учнів у вісімдесят одній країні. Україна вдруге стала учасником такого дослідження, і цього разу результати геть невтішні. Оприлюднили результати, які інформують про показники успішності в опануванні читацької, математичної та природничо-наукової грамотності. За даними звіту, Україна показала нижчі результати, ніж минулого разу. Середній бал п'ятнадцятирічних українських підлітків з математики становить чотириста сорок один, з читання чотириста двадцять вісім, з природничо-наукових дисциплін чотириста п'ятдесят. На таблиці ми бачимо, що результати суттєво знизились у порівнянні з дослідженнями PISA дві тисячі вісімнадцять.
Так, видно, що в усіх країн впали показники, але не так суттєво, як в Україні. Особливо з читацької компетентності. Україна має найбільшу різницю в балах порівняно з країнами Організації економічного співробітництва та розвитку.
Але ми розуміємо, чому так. Бо пандемія і війна внесли, на жаль, свої корективи.
Дмитро, але не тільки з читацької компетентності. Порівняно з Україною, Естонія та Польща мають значно вищі бали з математики та природничо-наукових дисциплін. Наші друзі-словаки також випереджають Україну за середнім балом в усіх трьох галузях, хоча різниця в балах менша. А от Грузія, Болгарія та Молдова мають нижчі за Україну середні бали з усіх трьох предметних галузей PISA. Звичайно, для підвищення якості освіти в Україні потрібно зробити ще чимало. Адже PISA показує, що наші учні відстають від країн Організації економічного співробітництва та розвитку, членами якої на сьогодні є тридцять вісім країн.
Українські п'ятнадцятирічні школярі мають невтішні результати не тільки серед інших країн. Результати всередині країни шокують. Учні сільських шкіл відстають від учнів міських шкіл на чотири з половиною роки. Це колосальна різниця, адже минулого разу відставання складало два з половиною роки.
Так, потрібно спочатку вирівняти та підвищити рівень освіти всередині країни. Освіта в сільських громадах страждає через брак вчителів з різних предметів, через застарілу матеріально-технічну базу та через малокомплектні заклади освіти. Але хочу зазначити, що Україна – єдина країна, яка взяла участь у дослідженнях PISA під час війни. І це багато важить. Так, умови несприятливі, але наша країна робить важливі кроки у розвитку освітньої системи і в МОН запевняють нас, що забезпечать участь України у PISA у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Давайте поговоримо про трансформацію закладів освіти в Україні, яка має на меті позбутися радянського минулого та створити умови для вмотивованого та якісного навчання. Ми успадкували застарілі стандарти, програми, методики, підручники, навчальні приміщення, меблі та обладнання. Тому в Україні нарешті стартує трансформація закладів освіти, яка має на меті переосмислити школу як місце, де дитина не лише здобуває знання, але й займається дослідженням, розвивається особистісно, опановує компетентності, які допоможуть їй у житті.
Дуже хороша новина, адже дерадянізація шкіл є частиною стратегії модернізації та євроінтеграції України. Школа має бути місцем, де дитина є активним учасником освітнього процесу.
За даними МОН України, трансформація закладів освіти передбачає такі напрями. Архітектурна трансформація радянських шкіл передбачає реконструкцію, модернізацію та адаптацію навчальних приміщень до сучасних вимог та потреб учнів. Змістовна трансформація радянських шкіл – це зміна стандартів програм, підручників, оцінювання на такі, що відповідають сучасним тенденціям та цілям освіти усіх зацікавлених сторін. От я зараз кажу, і мені прям самому захотілося повчитись у такій школі.
Ну, скоро побачимо, якими вони будуть, адже у Міністерство освіти і науки анонсували п'ять пілотних шкіл, які презентують восени. Будемо слідкувати і обов'язково розкажемо у наших випусках, що з цього вийшло.
Також слід чекати ще однієї зміни у школах. Англійська мова по-новому. Відтепер кожен учень української школи має здобути високий рівень англійської. Адже Верховна Рада України ухвалила закон, який передбачає, що англійська набуде в Україні статусу мови міжнародного спілкування. І тут ми знову повертаємось до трансформації школи. Англійська і раніше викладалася з п'ятого класу майже в усіх школах України. Але більшість українців англійською не володіють зовсім. А ті, хто володіє, опанували іноземну на додаткових уроках. Саме через низький рівень знань планують змінити викладання на якісно нове та надати доступ до онлайн-навчання. Це має змінити ситуацію. Тож у нас з'являться нові можливості. Зможемо нарешті заговорити англійською.
Щиро сподіваюся, що так воно і буде. І успіхи з англійської не вплинуть на погіршення у школярів результатів знань з інших базових предметів. Зі школами зрозуміло, а що буде з вищою освітою? Чи готуються якісь зміни?
Так, на форумі ай ті Ukraine Synergy ай ті Business and ай ті Education віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров анонсував зміни, які готують у вишах. Експериментальні вибори ректора у деяких ключових університетах. Бізнес інтегрується в систему освіти та матиме вплив на вибори топ-менеджерів університетів. Фінансування закладів вищої освіти. Університет отримуватиме кошти не тільки за кількість студентів, а й за кей пі ай. Складатиметься з якості освіти, наукових досягнень. Гранти на навчання студентів.
Реформи, покращення стратегії – це все класно. А от чи вистачить бюджету у цьому році на освіту та зарплати вчителям в Україні? Попри війну, уряд збільшив на двадцять два відсотки фінансування на освіту. У дві тисячі двадцять другому році було сто п'ятдесят три і сім мільярда, цього року сто сімдесят один і два мільярда гривень закладено в освітній бюджет України. Ось основні напрями, на які заклали кошти. сто три і два мільярда гривень – освітня субвенція, яка дасть змогу підвищити зарплати педагогічним працівникам. А у дві тисячі двадцять третьому році на це виділили лише вісімдесят сім з половиною мільярда гривень. Це був найнижчий бюджет за останні два роки. два з половиною мільярда гривень на облаштування укриттів у закладах освіти, що надають загальну середню освіту. Минулого року на це виділили значно менше, лише півтора мільярда гривень. Півтора мільярда гривень на друк підручників. Торік ці кошти взагалі були спрямовані на потребу армії. Півтора мільярда гривень – субвенція на нову українську школу. За ці кошти для п'ятих-сьомих класів придбають оснащення, навчальні матеріали, забезпечать восьмий пілотний клас та підвищать кваліфікацію вчителів. У дві тисячі двадцять третьому році цю субвенцію повернули у розмірі чотириста сімдесят три і три мільйона гривень. Але це ще не все. Додатковий один мільярд гривень на розвиток нової української школи. Вдруге за рік виділили кошти, і це дуже круті новини. Про це повідомив у себе на сторінці у Фейсбук міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Тобто роботи у вчителів стало відчутно більше, а грошей на зарплату їм виділили майже стільки, як і торік. Тож у чому тоді зміни?
Хочу зазначити, попри те, що війна в Україні триває, держава все ж таки не забуває про свої пріоритети. Деякі напрями профінансуються вперше після початку повномасштабного вторгнення. триста чотири з половиною мільйона гривень на субвенцію для підтримки дітей з особливими освітніми потребами.
чотириста тридцять чотири з половиною мільйона гривень на навчання дітей у державних З З С О і школі супергероїв.
п'ятсот мільйонів гривень для створення навчально-практичних центрів сучасної професійної освіти. двісті сорок мільйонів гривень для фонду розвитку вищої та фахової передвищої освіти. шістсот десять мільйонів гривень для Національного фонду досліджень і грантової підтримки науковців. Півтора мільярда гривень на субвенцію для модернізації харчоблоків у школах. Ми сподіваємося, що ці кошти будуть використані ефективно і прозоро.
Ми продовжуємо нашу незмінну рубрику про героїв-вчителів. І сьогодні я хочу розповісти вам про вчителя з Волині Віктора Дудика. Від початку повномасштабної війни чоловік воює у лавах сотої окремої бригади тероборони. На цих кадрах ми бачимо, що вчитель взяв відпустку саме на свято першого дзвоника, щоб привітати своїх учнів з початком нового навчального року. Заради майбутнього дітей я і пішов на війну. Так пояснює свій вибір вчитель. Бажаємо йому витримки та з перемогою повернутися до свого класу якнайшвидше.
А це Дмитро Грипа, вчитель фізики та математики з Горянської школи, що на Волині. З самого ранку двадцять четвертого лютого, зібравши свої документи та речі, він пішов добровольцем на передову. Дуже шкода було покидати школу, дітей, бувало, дуже сумував за уроками, каже Дмитро Грипа. Але іншого виходу, ніж піти воювати, я для себе не бачив. Дмитро боронив Київ від російської навали, пройшов пекло, але поранення отримав там, де не чекав. Перебуваючи на полігоні, потрапив під ракетний обстріл та отримав тяжке поранення руки. Він сподівається, що після реабілітації знову зможе повернутися до лав Зе Ес У.
А це герої без зброї. Вчителі із Слобожанського, що у Дніпропетровській області, об'єдналися і разом виготовляють речі для Зе Се У. Шиють спідню білизну, теплий одяг, плетуть маскувальні сітки та збирають гроші для наших воїнів з перших днів повномасштабної війни.
Дякуємо вам і низький уклін усім, хто боронить і наближає нашу країну до перемоги.
Це були головні новини освіти. Ми дякуємо вам за те, що залишаєтеся з нами і слідкуєте за нашими новинами.
Цінуємо вашу увагу та підтримку. Сподіваємось, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде прогресивним та результативним для освітян, що реалізуються усі плани та проєкти, і що ми з Ярославом у цій студії будемо озвучувати лише гарні новини.
Тож бажаємо вам щасливого нового дві тисячі двадцять четвертого року. Бережіть себе!
З вами були Ярослав Лисенко.
Та Дмитро Музика.
До зустрічі!